Всем привет! Буду менять сегодня масло. Таке масло, такий фільтр. І попробую поміняти задні амортизатори. Ніколи цього не робив. Зараз попробую.
Так же, як і в Харкові, я знайшов естакаду на гаражах, 50 гривень заплатив за те, що я туди заїхав, злив старе масло. Саме велика проблема у мене — це підставити правильно відро, щоб коли знімаєш фільтр, масло потекло саме в відро. У мене завжди це не виходило. Так дуже все просто, і коментувати не буду. Я не знаю, скільки зараз коштує заміна масла, але заміна масла — це те, що я навчився робити сам. При заміні масла потрібно слідкувати, щоб ти не наїздив більш, чим потрібно. Я наїздив 11 тисяч, взагалі я стараюсь міняти кожні 10 тисяч, але поки зібрався його поміняти, вже тисячу наїздив. По Києву більші кілометражі виходять, майже, от я вже 7 тисяч, майже 8 тисяч наїздив за ці 2 місяці, які я їздю в Києві. Тут відстані значно більші і працюю я теж, напевне, більше. До речі, я також поміняв свічки і провода, я на них наїздив 24 тисячі. Поміняв, дуже класно почала їздити, то що я перетягнув. Цікаво почало, коли я почав міняти амортизатори. Я подивився в своїх записах, міняв я їх у 2017 році, в квітні, проїхав на них майже 200 тисяч, без 5, 200 тисяч я проїхав на тих амортизаторах, вони не відкручувались. І в мене була ідея, я подивився ролики, була ідея замінити їх самому. В принципі, як я гадав, нічого складного, але <laughs> одне діло дивитись ролики, а друге діло міняти. Коли я попитався їх відкрутити, у мене нічого не вийшло. І тут я згадав, що я там у попередніх роликах там казав, що там майстри погані, там де-то довго вони довго возились з моєю машиною, і тут карма мене якби повернулась до мене спиною, так скажем. Всі мої намагання розкрутити. У мене ключі не дуже підходять для таких ремонтів. Я побризкав ведешкою, але все одно в мене нічого не вийшло. І тому я подумав, що не буду я його, напевне, нічого розкручувати. І з'їздю до професіоналів, і хай вони мені зроблять. Все-таки раз в 5 років можна віддати там 600 гривень, щоб мені його зробили по-людськи і все було нормально.
Не зміг я сам замінити, не зміг. Поїду, віддам 600 гривень, поміняють мені люди більш умілі, чим. Ну, хоч масло поміняв.
Мені трохи повезло, я знав, що є СТОшка на гаражах поряд з тією ямою, де я намагався сам поміняти, і я під'їхав туди, і пацани були вільні, майстри. Я загнав їм на яму, вони навіть не знімали колеса, цим пневмопістолетом відкрутили це все дуже швидко, вибили ці старі мої амортизатори. У мене там, що я їх міняв, у мене там були розбиті втулки, і воно стукало. І я скажу, от стадії, коли <laughs> поломка машини, от воно в мене стукало, в принципі, давненько. Самі амортизатори цілі, а от яка я би покупав, це не пройшли майже 200 тисяч, але розбиті втулки. І я їздив, спочатку там воно підстукувало, я це намагався не помічати, там музику включав погучніше. Але потім уже я дійшов до тієї стадії, коли цей стук мені вже майже по голові стукав, і я його більше не мог виносити, тому я вирішив, я був ладен позбутися цього стуку за будь-які гроші. Тому я дійшов до тієї кондиції, що <laughs> я готовий, і я віддав ці гроші практично не жаліючи. Майстри повинні займатися своїми справами. Отакі вони сині амортизатори, вони мені все поставили, також вони мені підтягнули підшипники на колесах, які я міняв 5 тисяч назад, і вони трошки попустились.
Всього за роботу віддав я 860 гривень, нічого не стукає, все класно. А я хочу вам нагадати, що я займаюся страховками, підписуйтесь на мій канал, звертайтесь до мене за страховками, і у нас буде все добре. До побачення, дякую за увагу.